Вітаю всіх! Ми продовжуємо вивчати M I T App Inventor. Це потужний інструмент, з допомогою якого ви зможете розробляти додатки до свого телефону. Сьогодні у нас четвертий урок, і ми спробуємо зробити невеличкий калькулятор. В результаті маємо отримати отакий калькулятор. Вводимо перше число до першої комірки, вводимо друге число до другої комірки, натискаємо на кнопочку зі знаком плюс і отримуємо результат. Отже, давайте зробимо наш калькулятор. Для початку ми візьмемо два текстових таких елементи, де буде наше перше число і друге число. Е, між ними ми розташуємо ось таку кнопочку, яка буде виконувати дію, і результат ми розмістимо, наприклад, на напису, який буде розташований ось тут. Тобто сюди будуть вводитися числа, натискатися кнопочка буде для виконання дії, і отут буде результат писатися. Почнемо змінювати властивості наших компонентів, почнемо з кнопочки. Кнопочка у нас буде виконувати дію, наприклад, складання, тож замість тексту ми напишемо плюс. Напис у нас не буде нічого містити, тому властивість текст ми просто видалимо отут. Таким чином. Текстові поля оці, ну, можна зробити, щоб в них нічого не було. Текст в них порожній. Отже, переходимо до програмування блоків. Значить, наша кнопка, коли ми її натискаємо, робимо клацання, вона має виконати дію математичну. Наприклад, ми там додавання, складання хотіли. І це буде братися з нашого тексту першого, але не колір, а сам текст. І зробимо копію другий. Ось таким чином ми складемо перший текст плюс другий текст. І все це ми надамо у якості тексту нашого напису. Отут ми якісь властивості змінимо на текст. Тобто текст напису першого, отой, що там буде під кнопкою розташований, буде визначатися як сума тих, тих елементів, які у нас беруться з оцих двох текстів, першого і другого.
Отже, спробуємо підключитися за допомогою допоможника. Зараз запускаю на своєму телефоні <clears throat> M I T App Inventor два. До речі, тут є кнопочка така Use Legacy Connection. Раджу її використовувати, тоді менше проблем. Скануємо Q R-код і отримуємо екземпляр нашого додатку, натиснувши Continue. Отже, що ми бачимо? Отут, наприклад, ми пишемо п'ять, отут, наприклад, напишемо шість, натискаємо на плюс і отримаємо одинадцять. Дуже добре. Можемо побачити, що калькулятор наш працює. Якщо у вас буде бажання та цікавість, ви можете додати ще тут кнопочок, і тоді з цими двома числами, які будуть введені, буде можна виконуватись не лише додавання, а там і віднімання, множення, ділення, результат відповідно буде з'являтися тут. Це у якості самостійної роботи.
Я сподіваюся, у вас все вийшло. На все добре, до побачення, щасти!